Доброго дня, друзі! З вами Олег. І хочу показати нарізку автомобілів у бюджеті від $1800 до 6000, присутніх на Вінницькому авторинку 31.12.2022 року. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коменти. Починаємо Шкода Фабія. Сьомий рік. 4300. Ціна у нас газ 1,4 газ бензин. Так, Фордик засніжений. Гольфік також. Сьогодні у нас буде дуже багато засніжених машин. Opel Vectra. Другий рік, 215 тисяч пробігу, 1,8 бензин, 4500 ціна. Так, Volkswagen Golf. 99 рік, 263 тисячі пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна 4200. Так, турка тут договірна ціна. Opel Astra G, Універсал. 2000 рік, 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 3800. Так, Nissan, це Note вроді би. Дев'ятий рік, 190 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Так, Ford Fusion. Четвертий рік, 180 тисяч пробігу, автомат, 4600 ціна. Шкода Octavia Tour. 2000 рік, 159 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Так, продовжуємо далі. Renault Scenic, другий, сьомий рік, 167 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 5500. Honda Jazz, сьомий рік, 1,2 бензин, ціна 4500. Рядышком у нас стоїть Fiesta. Сьомий рік, 195 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, 4500. Mazda. 87 рік, 178 тисяч пробігу, газ, бензин, ціна 1950. Ford Focus, Restyle, 8 рік, 1,6 дизель, ціна 5500. Доволі непоганий варіант за свої кошти. Надійний двигун, економний. По комплектації кондьор, підйомники. Так, Гольф 4.
Третій рік, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 450. Так, ще один гольф, тільки в універсалі. У нас 1,6 бензин, третій рік, 227 тисяч пробігу, ціна 4300. Так, ще один Picasso. Дев'ятий рік, 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 5650. Так, Toyota Yaris, шостий рік, 146 тисяч пробігу, 1,3 бензин, ціна 6 тисяч. Так, Славута, дев'ятий рік, 1800 ціна. Ось номер телефону. Так, Volkswagen Bora, перший рік, 183 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 4300. Ford C-Max на Chia комплектації. П'ятий рік, 1,6 бензин, 4500 ціна. Гольф 4 універсал. 202 тисячі, я вибачаюсь, 2002 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4600. Volkswagen Passat B5, 2000 рік, 198 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4800. Mazda, 99 рік, 185 тисяч пробігу, 1,5 бензин, ціна 4600. Так, Sense, 17 рік, 98 тисяч пробігу, 1,3 бензин, ціна 300. Opel Astra H, 5 рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 5300. Шкода Octavia Tour, 7 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 5700 ціна. Последнє ТО у нас було у 2020 році, в січні місяці пробіг 202 тисячі був. Так, це я, напевно, щось помиляюсь. Чи це рекоменд... Коротше, не знаю, як так виходить. Можливо, продавець округу. Так, Лагуна. Сьомий рік, 208 тисяч пробігу, 2,0 бензин, 6 тисяч ціна. Renault Megane, другий, сьомий рік, 215 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна у нас 5800. Так, Mazda, п'ятий рік, 185 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4900. Opel Astra H. Універсал. Ой, я вибачаюсь, це хетчбек. 205 тисяч пробігу, 193 тисячі. Все, як завжди, перепутав. Рік випуску. П'ятий 2000. Так, пробіг у нас 193 тисячі, 193 тисячі пробігу. 1,6 бензин. Без пробігу по Україні, ціна 4900. Щось я на цій Астрі прям заговорився. Так, Citroen C4 Picasso, 8 рік, 218 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 5900. Так, Peugeot Partner, 12 рік, 1,6 дизель, ціна 5650. Так, Меган, другий, 208 тисяч пробігу. Я вибачаюсь, так, 2008 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Цей автомобіль я оглядав, тут немає єдиного підкрасу. Так, Меріо. 184 тисячі пробігу, 1,4 бензин, 3900, шостий рік. Так. Ще один Сенс. 17 рік. 1,3 бензин, ціна 300. Renault Scenic. 2006 рік, 199 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5200. Toyota Avensis, Універсал. Третій рік, 2,0 дизель, 5200. Доволі хороший варіант за свої кошти. Хороший надійний двигун. Так, D4D, да, це не декат, який буде служити і недорогий обслуговуванню. Шкода А5, Універсал. Пишуть 11 рік, але вона в 11 році мала бути вже в рестайлі. 260 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6900. Ford C-Max, п'ятий рік, 235 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Opel Zafira, Zafira B, шостий рік, 230 тисяч пробігу, 1,9 дизель, автомат, 5450. Шкода Румстер, сьомий рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500.
Volkswagen Touran. Четвертий рік. 190 тисяч пробігу, 1,6, бензин, ціна 4950. Volkswagen Golf 4. Перший рік, 275 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Так, Меган. Другий, 1,9 дизель, без ціни, ну, якщо комусь цікаво, можете набрати, уточнити. Volkswagen Golf 4, універсал. 2000 рік, 1,6 бензин, ціна 4600. Шкода А5, шостий рік, 2,0 бензин, ціна 5500. Chery Амулет. У нас він 7-го року, 102 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 2850. Так, Renault Scenic, п'ятий рік, 1,6 бензин, ціна 5100. Так, ще один п'ятий гольф в універсалі, восьмий рік, 1,4 бензин, ціна 5550. Opel Combo. Дев'ятий рік, 168 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна 5950. Volkswagen Golf 5, дев'ятий рік, 250 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 5800. Шкодка Фабія в універсалі. П'ятий рік, 187 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 4850. Гольфік 5, п'ятий рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 5200. Volkswagen Golf 4 в універсалі. П'ятий рік, 204 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, автомат 5850. Так, Сценік, сьомий рік, 1,5 дизель, ціна 4900. Opel. Так, п'ятий рік, 260 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 5000. Це у нас Astra H в універсалі. Так, Renault Laguna. Шостий рік, 246 тисяч пробігу, 2,0 бензин, 5500. Пишуть, топова комплектація. Mazda 3. Восьмий рік, 187 тисяч пробігу, 2,0 бензин, ціна 5000. Шкода Фабіо. Шостий рік, 1,4. Пригнана з Німеччини. Ціна 5300. Так, Део Четвертий рік, 150 тисяч пробігу, 1,8 газ бензин, ціна 4450. Renault Megane. Другий в універсалі, сьомий рік, 1,6 бензин, 173 тисячі пробігу, ціна 5800. Шкода Octavia Tour, ліфтбек, третій рік, 192 тисячі пробігу, о, 182, я вибачаюсь, 1,6 бензин, ціна 5350. Ford Fusion. Ford Fusion, він у нас без ціни, сьомий рік. Ну, може, там комусь цікаво буде. Так і тут двигун 1,6, що доволі рідко зустрічається. 210 тисяч пробігу. Так, Шкода Фабія. Третій рік, 182 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500. Шкода Octavia Tour, Універсал, четвертий рік, 193 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5400. Так, Пижик. 10 рік, 4650, 1,4 газ бензин. Так, ціну я говорив. Нубіра. Восьмий рік, 161 тисяча пробігу, 1,6 бензин, ціна 5200. Passat в седані. Четвертий рік, 243 тисячі пробігу, 2,0 газ бензин, ціна 4600. Так, Ford Focus другий в доресті. Сьомий рік, 156 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4700. Renault Espace. Дев'ятий рік, 236 тисяч пробігу, 2,0 дизель, шестиступка, ціна 5700. Меган другий. Восьмий рік, 179 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 5900. Ford Focus. Восьмий рік, 1,6 дизель, ціна 5600. Кожаний руль, кондиціонер. Що там, Bluetooth магнітола. Так, Ford Fusion. Рік, напевно, п'ятий. 1,4 бензин, не фарбована, 5500. Так, Citroen C4 Picasso. Дев'ятий рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Renault Megane в седані. Четвертий рік, 119 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5200. Volkswagen Passat в універсалі, перший рік, 198 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4600.
Так, Suzuki, четвертий рік, 210 тисяч пробігу, 1,3 бензин, ціна 5100. Меган хетчбек, восьмий рік, 1,5 дизель, 5950. Шкода Фабія, восьмий рік, 1,9 дизель, 216 тисяч пробігу, ціна 5900. Так, Renault Scenic, сьомий рік, 1,6 бензин, ціна 5550. Так, Volkswagen Golf 5, п'ятий рік, 189 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 5500 ціна. Так, Шкода Octavia Tour в універсалі, шостий рік, 186 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6 тисяч. Так, Mitsubishi Lancer 9, сьомий рік, 209 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Ford Fusion, восьмий рік, 176 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 5100. Так, Volkswagen Golf 5, п'ятий рік, 172 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 5300. Шкода Фабія, Універсал. Я думаю, що вже всі побачили. Так, шостий рік, 1,4 бензин, 212 пробігу, 4750. Так, це у нас Логан. Дев'ятий рік, 216 пробігу, 1,4 бензин, 4650. Логан MCV в універсалі. Passat B5, універсал. Другий рік, 240 пробігу, 1,8 бензин, ціна 450. BMW тройка в Е46 кузові, другий рік, 237 тисяч пробігу, 2,0 бензин. Договірна ціна, якщо не помиляюсь, з того базара 5500 продавець говорив на віддачу. Так, гольф без ціни. Volkswagen Bora, 2000 рік, 205 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4350. Sandero, 9 рік, 168 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500.